Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. Сьогодні я вам хочу знову ж розповісти дещо про укриття в навчальних закладах. А зокрема, маю інформацію про укриття на перших поверхах, які облаштовують у деяких містах України. Подивіться, будь ласка, сюжет про укриття у місті Дубно та поділіться зі мною думками вашими в коментарях.
Як пояснює директорка закладу освіти, підвальне приміщення школи непридатне для того, аби облаштовувати у ньому укриття, адже висота стелі там не більше 1,5 метра, а зробити підвал глибшим не можна через високий рівень ґрунтових вод. Тому було прийнято рішення облаштувати укриття на першому поверсі.
Згідно рекомендацій ДСНС, коли немає підвального приміщення, можна створити найпростіше укриття. Найпростіше укриття за цими рекомендаціями на першому поверсі можливо за умови закладання вікон. Тобто виїзна комісія прийняла рішення, оскільки тут проводилися ще відповідно ремонтні роботи, працювала техніка, було прийнято рішення про спорудження такої своєрідної фортифікаційної стіни, яка змурована була із цих блоків, вона відповідно має заливку, подушку згідно всіх будівельних норм. І ці монолітні бетонні блоки товщиною 60 см, які зведені, аби закрити ці вікна.
Такі укриття роблять у школах та дитсадках, де немає підвалів. І ось іще один сюжет із Рівного.
Тут немає ні підвалу, ні цокольного поверху, ні тим паче іншої захисної споруди поблизу. Втім, коли в Рівному заговорили про очне навчання, про цю проблему не знали або ж просто не звернули на неї уваги. І хоч логічніше було б повністю перевести учнів 14-ї школи на дистанційну форму навчання, чиновники вирішили піти складнішим шляхом. У школі вирішили облаштувати укриття на першому поверсі в коридорі, а вікна та двері зі скляними вставками просто закрити бетонними плитами.
Всі ці вікна зверху з того боку закриваються матеріалом, який би не допустив того, щоб скло розбилося і травмувало дітей. Таких вікон, менших оцих, були колись побудовані для того, щоб світло проникало. Їх всього є 8. Двері з негорючого матеріалу 2. Всі двері, скло знову ж таки міняється на пакет, який не допустить травмування внаслідок вибухової хвилі.
Іншими словами, освітяни сподіваються, що у разі ймовірних ракетних ударів тут спрацює правило двох стін, але рятувальники радять користуватися ним лише в безвихідній ситуації, а в інших випадках прямувати до сховища. В управлінні освіти ж кажуть, коли приймали рішення про облаштування укриття в коридорі 14-ї школи, то цілком і повністю керувалися вимогами, які надали представники ДСНС.
Які іще міста і села в Україні облаштували найпростіші укриття для навчальних закладах на перших поверхах? Про це я запитала у відомій групі у Фейсбуці «Батьки СОС», і мені розповіли, що такі укриття є в Кропивницькому, у Миргороді, у Києві, І по Полтаві маю ще точнішу інформацію. Зокрема, в Полтаві у 6 школах та 2 дитсадках використовують найпростіше укриття в основній будівлі за правилом двох стін. Дякую батькам СОС за те, що опублікували мій пост, і таким чином я змогла зібрати інформацію з інших міст України. У Кременчуцькій міській раді разом із депутатами, а також Департаментом освіти і Департаментом цивільного захисту ми обговорювали тему укриттів у навчальних закладах 14 червня. Цього дня відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань освіти. Що ж відбулося на комісії? По-перше, було доручення депутатів до Департаменту освіти озвучити чіткі строки, коли будуть виготовлені проекти для найпростіших укриттів, для тих закладів, де вже прийнято рішення про їх облаштування, а також коли, які строки остаточні на облаштування самих укриттів. Ця інформація дуже важлива для батьків, щоб вони якомога раніше дізналися про долю навчальних закладів з 1 вересня. По-друге, депутатська комісія звернулася до міського голови із пропозицією, щоб кременчуцькі фахівці поміркували, чи можливо у деяких школах та дитсадках облаштувати найпростіше укриття на першому поверсі, от за прикладом тих, як я розповідала на початку цього відео. У містах, де це зробили, найпростіше укриття на першому поверсі, вказували на такі переваги. Облаштування найпростішого укриття на першому поверсі дозволено ДСНС за умови закладання вікон та посилення стін. Також такі укриття не потребують спеціального облаштування комунальними зручностями, бо на першому поверсі є і тепло, і туалет, і все необхідне. Відповідно, облаштування такого укриття буде значно дешевшим. І що дуже важливо, таке укриття не буде гіршим за мобільне укриття, тому що для мобільного укриття використовують спеціальні бетонні конструкції, які мають відповідну сертифікацію. А ціле мобільне укриття, воно не проходить процес сертифікації. Тобто ті ж бетонні конструкції для мобільного укриття можна використати для закладання вікон або посилення стін звичайного першого поверху. І це буде знову ж дешевше, тому що На комунальні зручності всередині першого поверху не доведеться витрачати гроші. Отже, ось така іще одна пропозиція прозвучала у міській раді для вирішення проблеми укриттів в навчальних закладах. Наступне засідання комісії відбудеться 3 липня. Сподіваюся, буде уже більше якихось відповідей і позитивних вирішень для цієї проблеми.